Думаю, що для міської влади це невелика сума, а туалети це дуже потрібні, особливо в цьому районі. Я живу вон там біля Вічного огня. Коли будні дні нормально, але коли якесь свято, якесь відбувається на стадіоні чи біля Вічного огня, це проблема номер один для нашого міста. От дивіться.
Вже давно. Дуже треба. Багато років назад.
Тобто є потреба, так? Просто міська влада хоче виділити на це близько от мільйона гривень. На вашу думку, чи це достатня сума, чи це забагато для цього?
Забагато. Лучше на детську площадку щось усовершенствувати. На туалет, ну, скільки ви сказали?
950 тисяч.
Ну, то нормально. Який туалет там має бути?
Ні разу тут не користувався. Того, ну, навірно, що треба, бо той це ужас. Навірно, що можна було поставити, на мою думку.
Добре. В жахливому стані, чи можливо потрібно це
Я не знаю, може відремонтувати. Звичайно, щось треба зробити, щоб людям, бо ж як, ходять багато тут гуляти новини. Там воно двері приоткриті, там страшно зайти, темно і все. Звичайно, чи це відремонтувати, чи новий.
Туалет, який є, він вже загажений, є. Там вже практично, я думаю, що повинні бути якісь чи біотуалети, чи десь поставити в якомусь місці, щоб хтось за цим, звісно, наглядав, щоб воно в належному стані було. Я вважаю, що для міста туалетів дуже потрібно. Людям треба зробити нужду. Де зробити? Ну куди зробити? Ну от припекло людину, ну куди? Під дерево десь, під дома йдуть, під це саме, в під'їзди заходять. Якщо не закритий під'їзд, заходять в під'їзди. Це ж не порядок, я так вважаю, що для міста туалети потрібно, це як воздух, особливо в центрі міста.